Любі друзі, слава Україні! Вітаємо вас на матчах дев'ятого туру першої ай ті-ліги літнього чемпіонату дві тисячі двадцять другого року. Перехоплення від Вільгаша. Вільгаш сам просувається вперед. Вільгаш пробиває. Ну, в перших хвилинах найбільш активний гравець матчу Юрій Ференц. В цьому турі Edvantis проводив свою дуель із командою Сомбра. Сомбра, яка на той час вважала, в таблиці зустрічалися. Ну і, в принципі, розписали таку цілком логічну нічию Брановський. Андрія Вірта. Бачимо, що Білоус ось так от конкретно претендує на цю роль. Зараз Білоус. Меджик, але ні. У матчі з Blackthorn Vision Edvantis має у своєму активі дванадцять залікових пунктів і на противагу Blackthorn Vision, який має дев'ять балів. Брановський дуже класно у захисті відпрацював також. Дицький. Дицький з м'ячем просувається вперед. Дицький пробиває. Дуже неположення зробив, сам його і виконує. Закидання зараз на Дицького. Перехоплення. Гамар сам мчить вперед. Гамар пробиває. Рошак. На Дицького передача. Перехоплення. Копич зараз переїхав буквально. Edvantis. Копич. Класно, як зараз Гамар пропускає на Андрія Ференца. Ференц пробиває Білу. Дицький. Дицький сам просувається вперед. Дицький шукає ударну позицію. Все-таки віддає передачу на Думу. Дума на Хмурича. Непоганий епізод. У цій ситуації Ігор Дицький. Знову ж таки підхоплює м'яча. Дицький просувається вперед, пробиває і не влучає. Брановський. Брановський сам просувається вперед. Рошак на майданчику пробиває. Кубрак. Забиває Кубрак. Ну і зараз, я думаю, будуть нарікання на грати із п'ятим польовим. Колектив Edvantis. Тайм-аут використала команда Edvantis. Ну і я думаю, перш за все, головною темою розмови під час цього тайм-ауту було правильне виконання та правильний розіграш якраз п'ятого польового. Ну, це не потрібно робити. Однозначно, Андрій Ференц зараз. Віляш, Дицького передача. Дицький пробиває. Блокується його постріл. Андрій Ференц отримує по ногах однозначно зараз від Ігоря Дицького. Блокується його постріл. Юрій Ференц зараз пробиває, блокується його удар. Тепер вже Романом Думою. Це заключний постріл у цій грі. один нуль. Blackthorn Vision долає команду Edvantis у заключному поєдинку дев'ятого ігрового дня першої ай ті-ліги. Вітаємо колектив Blackthorn Vision із цією важкою, втім, такою от